Доброго дня, глядачі! Хотів би розказати вам з приводу комбайна Ниви. Ось так. Помолотили ми сонях. Потім у нас лишилося трошки кукурузки. Вирішили помолотити собі кукурузки. Получається, що сонях із ліфтерами молотить чудово, а от з кукурузою є проблемки. Получається мале розстояння між ліфтерами. Якщо кукуруза товста, ну і ріденька, проходить чітко. А там, де нахрестили рядки, то там кукуруза слабенька і, виходить, забивається між ліфтерами і горне вириває. Коротше, не годиться. Треба або через один ставити, або взагалі їх знімати і молотити навпряму. Ну і взагалі навпряму ти зможеш молотити тільки для себе. Не там невеликі об'єми. Да, пшеничку він молотить капітально, ячмінь, соняшник. Ну, з кукурузою у нього є проблеми. Потрібно купляти приставку на нього, і тоді взагалі питань не буде ніяких. З приводу настройки комбайна і все решта, виходить, стандартне мотовило, те, що на сонях, воно малого діаметра, і виходить, воно лиже кукурузу, ялозить. Даже ти максимум піднімаєш, а воно його вперед наклоняє і не подає в жатку, так як потрібно. Тобто заводське мотовило ми зняли і поставили, ну, заводське я маю на увазі то, що йшло з ліфтерами. А це поставили рідне, що на зернові, і виходить чудово. Лише потрібно зняти буя ліфтера, тому що забивається воно. З приводу настройки комбайна, я вам зараз все розкажу. Молотить він кукурузу чудово, вимолачує все. Ну, потрібно дещо переробити. Зараз я вам покажу. Получається, поставили ми тут зірочки. Кого зацікавить, я окремо відео зніму і по зубах порахую. Ну, кому потрібно буде. Нічого, ні ремні не знімав. Чотири брата як стояло, так і стоять. Тож кажуть, що коли молотить, то треба знімати два, бо перекручує все. З дуру можна і той поламати, як то кажуть.
Я думаю, що якщо трошки думати головою і комбайнер на місці, то він чувствує, відчуває комбайна. Не так, що залупив, загавкало і все стало. Поскручувало, т.п. і т.д. Так, тут ми поставили, виходить, зірочки. Тепер ще один момент, коли молотили ми, коротше, собі сонях. Це ж ми настроїли його під сонях, а потім вирішили змолотити собі кукурузку, чисто курям. Так, виходить, що ми змолотили собі сонях, одвезли на елеватор здавати, і кажуть нам, що загрязненість у нас 2,6%. Тобто ми увійшли в базу. Ну, база там була 3%, а у нас було 2,6%. І виходить, волога була 6. Сонях забрали, ну, не вираховували на сушку, на віяння, ну, на загрязненість, нічого так не вираховували з нас. Отакий вигляд він має збоку. Він вже у нас відпрацював 2 сезони після капітального ремонту. Можна сказати, що ми до нього взагалі не заглядали. Тільки там помазали, ну, щоденне ТО, як то кажуть. Помазали, поміняли масла і погнали в бой. Отак то. Стоять у нас єврорешета, я всім рекомендую. Що верхнє, що нижнє, що удлінитель, всім рекомендую. Зерно молотить Джон Діру далеко там до цього. Якщо дасть Бог доживемо, я вам покажу, як нива молотить пшеничку і ячмінь. Ми, бувало, людям висипали, люди охкали і ахкали, кажуть, не може нива так молотить чудово. Отак. Ага. Коли ми настроювали його під сонях, що хотів ще вам розказати. Коли ми настраювали його під сонях, виходить, у нас, змолотили ми собі сонях, отож відвезли на елеватор, по загрязненості все класно, не було ні полузаного, ніде нічого. Ми, виходить, вирішили це питання таким чином. Тут у нас стоїть домолот, отут. Я думаю, в кого є нива, всі розуміють, про що я говорю. Получається, на домолоті знімався Ну, ми на місці, в принципі, вирізали в цьому шнеку. Тут є ж, що на отбойний бітер подає колоски. Такий жолобок такий. Так от ми його вирізали і зробили, ну, знімне. Получається, воно переставляється. Надо, ми переставили собі, щоб воно сипало просто на грохот. Щоб не било, не лузало. Якщо потрібно буде на зернові, то переставили на зернові, і воно буде сипати нам на отбойний бітер. Так от, що хотів сказати. Ні кукурузу, ні сонях не б'є. В прошлому році ми молотили весною кукурузу товаришу, так зерно було побите, наче дерть. І комбайн весь був білий. А в цьому році собі молотили, кукурузка чистенька, ціла, все чудово. Рекомендую також сделать таку. Рекомендую тоже сделать таку переделку, будем так казати. Получається, поставили такого успокоїтеля. У нас не було його, а без нього було погано. Получається, ремень било, розтягувало. Зробили таку саморобну штучку і все чудово працює. Два сезони, я ж кажу, відпрацював на ура. Ми до нього не заглядали. От такий вигляд має комбайн. З приводу настройок, кого буде цікавить, я з приводу настройок решет і взагалі комбайна, я вам в наступному відео зніму, кого буде цікавить. Розміри в міліметрах, тому що коли я поставив. Також ще одна переділка. На сонях потрібно ставити отакі проставки, щоб підняти жатку. Получається. А так як я підняв жопу у комбайна, всі ви бачили у предыдущому відео. Получається, підняв жопу і жатка в мене пішла вниз. Через що вирішили ставити проставки, щоб підняти її, щоб вищий був зріз соняха. Хотів би ще показати кабіну всередині. Я всім рекомендую затонувати. Не потрібно й кондиціонера. Жара, жара, не жара, у тебе у кабіні постійно завжди тіньок. Стоять вентилятори, і цього достатньо.
Зараз я вам покажу, що робиться у нас в кабіні. Опа. Ось такий вигляд має кабіна. Вентилятори. Ще не встиг, хочу зробити ще шумоізоляцію. Ну, не встиг. Цей сезон відпрацювали без шумоізоляції. Переробив панель приборів заводську. Отак. Руль стоїть. Дозатор поставив. Заводський дозатор вообще отстой. Поставив собі дозатора на 60 літрів. Комбайн, руль повертається вообще одним пальчиком. Так що отака сідушка стоїть. Викинув заводську цю. Як вона називається? Там заводський амортизатор викинув, поставив із фаштріта собі сідушку. І їдеш як король. Тут у мене стоїть акумулятор. Все, заводиться пускачом. На пускачі стартер. Гур з полтичка і шепче. Комбайн навіть зимою заводиться легко. Компресор включив, 30 секунд помаслав, декомпресор. Виключаєш і погнав. Комбайн шепче. Ось так, що й хотів вам розказати. Кому було цікаво, пишіть якісь коментарі. Більш детально кого що цікавить, можемо пояснити. Якщо що, звертайтеся в чаті. От таке було відео. Для когось корисним, для когось ні.